Цими вихідними на вулиці Києва вийшли нові поліційні патрулі. Зараз минає друга доба їхньої роботи. По суті, вони замінять собою патрульну постову службу та державну автоінспекцію. Мешканці столиці активно обговорюють, як поводяться люди у чорній формі. Наприклад, в інтернеті сьогодні поширили. Ось такі фотографії, на яких новоспечені полісмени о четвертій ранку заштовхують на тротуар позашляховика, який перед тим бешкетники з того ж таки тротуару запхали на проїжу частину. Нових полісменів у Києві дев'ять тисячі їм видали нову форму, дуже схожу на американську, та новенькі автомобілі. Багатьом нова поліція подобається, але є й багато скептиків, які нарікають на брак у новачків досвіду. Олена Ткаченко про те, як вони працюють, що вміють і чого ще не вміють. Перші дні роботи копів, десятки машин по всьому Києву, сотні патрулів на вулицях. Кожен їхній крок розглядають як у лупу і керівництво, і прості містяни шукають найменший прокол надто такий шестигодинне оформлення ДТП. Деїшники б справились, як мінімум з оформленням. Ну я думаю, за час. Вони цим займалися з 10 до 4 утра. Зіштовхнулася. Як в Анекдоті, Кадилак і Таврія. Дві машини. Чоловік їхав, ну, нікого не трогає. Через клумбу пролітає, там по газону, Таврія, нарушає всі правила дорожнього движення, там красний свет, все остальне. Без номерних знаків, вона ударила цю машину, жип, і водитель збіжав. Патруль приїхав хвилин через 20, а далі почалося найцікавіше. Поліцейські, які прибули на місто, поки ми їм не сказали. А це вже було через 20-30, поки вони там фішки розстави, що стально. Шону якби ви замість поиском чоловіка, який збіжав. А ще й хтось збіжав? Та що там шестигодинне оформлення ДТП, увесь день інтернетом ширилася інформація, що нібито за першу добу патрулювання поліцейські загубили два пістолети і розбили чотири патрульні авто. В коментарях цього вдостальки Хотім згодом виявилося, це просто вигадка. Будемо думати, що просто ошибся. Ось справжня міліцейська статистика. За другу добу патрулювання поліцейські виїхали на майже 1800 правопорушень, затримали двох крадіїв просто на гарячому і зареєстрували 76 ДТП. Доба патрулювання виїзди на 1800 правопорушень, 200 екіпажів і 400 сотні поліцейських. Вони популярні, але не тільки за службовим обов'язком. Більшість містян з ними хоче просто сфотографуватися. Багато було. Фотографії з боку нашої громадськості перші дні це було як просто доброго дня. Позувати не відмовляється. Можливо, каже, зокрема, таким чином правоохоронці, які раніше не викликали довіру, стануть ближче до людей. Поліцейські нині на вулицях всі у чорному зізнаються спекотно. Чуть-чуть нормально. Дівчата тримаються за свої форти 17. Кажуть, патрулювати не страшно. В основному як куди пройти. Паркується в другому ряду, це стандартно. просимо, щоб забрали машину. Посміхаються і прибирають автомобіль. На камеру кияни розповідають до поліції, відноситься упереджено, просто звикли до зовсім інших розмов з міліцією. Ігор каже, зупинився, на узбіччі поговорити по телефону. Аж тут перед ним патруль. Ну я думаю, ну все почалося. Думаю, зараз як завжди. Думаю, наша міліція зараз почне розкачувати ситуацію. Я вже почав з бардачка шукати документи. Думаю, зараз ну потрібно як мінімум вже документи однозначно показувати. Він підходить, не запитує. А чи у вас все добре? Ми побачили, що ви стоїте на аварійному сигналі. Каже, ледь щелепу підібрав оце і все, став чекати подальшого діалогу. Ну, якщо у вас все гаразд, то тоді щасливі вам дороги розвернулися і поїхали далі. Ну як би вам сказати, якби це, наприклад, було два роки тому назад, ну я як мінімум би разів би 10 обійшов би машину, подивився, чи нічого не додалось, чи нічого не зменшилось. Вгамували і більше ніхто не виходив, були тиша і спокій. Ми щасливі, тобто вже добу. Вже добу Ліза розповідає, як поліцейські врятували її спокій. Будинок дівчини навпроти подільського райвідділу. каже вечорами тут справжні концерти. А вчора впродовж цього дня, ось тут. Ворота міліцейського подвір'я стояли 8-9 міліціонерів традиційних у формі, які дуже гучно лаялися, вживали ненормативну лексику, не вмотивовано впродовж багатьох годин реготали так, що заважало це і нашим сусідям, і неможливо було ні на чому зосередитися. Раніше в таких випадках вона ніколи не скаржилася. Кому міліція на міліцію, але вчора ризикнула, викликала патруль. Хлопці прибули швидко. Порушники кинулися в розсипну. Залишився один. Ось він на фото, але поліцейські його не карали, тільки усно попередили. Та все одно місцеві мешканці сприйняли це як особисту перемогу. Оленткаченко, Олександр Куглико.